Мріє стати прикордонницею. Історія п'ятнадцятирічної доньки загиблого військового.
З початку повномасштабного вторгнення батько Катерини Ковереги став на захист України.
Він пройшов весь схід, е, ну, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Харків.
Батько Катерини займався господарською діяльністю.
У нього була своя бригада, вони чистили сади. І ми ходили разом в тир. Інколи бувало, що ми просто вдома могли так подурачитись, типу поборотись, щось такого плану.
Дівчина ще до початку повномасштабного вторгнення мріяла навчатись у військовому ліцеї, обговорювала це з батьком.
Коли він пішов туди і побачив, що він казав мені, що тобі того не треба, але я з ним, коли він приїхав додому, ми з ним поговорили і сказала, що мені це подобається, я дуже сильно хочу цього. І він сказав, ну якщо це твоя мрія, то йди.
п'ятнадцятирічна донька військового Дмитра Ковереги після його загибелі таки вступила до Чернівецького військово-спортивного ліцею. Катерина мріє служити у прикордонних військах.
Я думаю, що він би пишався, бо коли я казала, що я хочу йти сюди, він був радий, і я думаю, він, ну, він не знав, що я вже поступила сюди, він не успів. І я думаю, що він би радів за мене.
Катерина організувала збір коштів та відправила три машини на фронт і подала петицію на визнання її батька Героєм України, який загинув у віці тридцяти шести років.
І ми збирали кошти в, ну, в постах, опубліковували і купляли. Не лише машина, там була і техніка, і їжу ми відправляли туди. Я раді тата це повинна зробити.
Аби підтримати Катерину, представники Чернівецького прикордонного загону подарували їй шеврони та берет прикордонників. Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.